Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав цікавий гість. Ви маєте відгадати загадку і зрозумієте, хто це. Хто це? Хто до нас повзе і на спині щось везе? Чи то терем, чи то хатка. Ось така наша загадка. Так, це равлик. Погляньте, які гарні малюнки приніс нам равлик. Хатинки равлика, гнездечка, собачої будки. Усе це називається житло, хата або дім. Давайте спробуємо розповісти нашому гостю, де ми з вами мешкаємо, які у нас будинки і квартири, але спочатку скажемо, ми живемо у місті чи у селі? Так, правильно, у місті. Будинок може мати один або два поверхи. Також три, чотири, п'ять і більше десяти поверхів. Вони називаються багатоповерхові будинки. У багатоповерхових будинках є квартири з однією кімнатою, з двома кімнатами, трьома і більше. Але у кожної квартирі є приміщення, де знімають одяг, перевзуваються. Ця кімната називається передпокій. Тут є вішалка для речей, поличка для взуття і навіть дзеркало. Кімната, де приймають гостей або ввечері збирається вся сім'я відпочивати, називається вітальня. Тут може бути телевізор, диван, крісло, шафа та різні речі. Кімната, де готують та вживають їжу, називається кухня. Тут може бути холодильник, плита, стіл для обіду, різний посуд. Кімната, де є ліжко і там сплять люди, називається спальня. Діти, а це дитяча кімната. Вона яскрава. Там є шафа для іграшок, речей, стіл, стіл для навчання, ліжечко, приємний килим. Ще в квартирі є ванна кімната. Там може бути душ або ванна, мушля для вмивання, унітаз, пральна машинка. Ось тепер наш гість равлик знає, як виглядає наш дім. Але у нього проблема. Він не пам'ятає, що куди ставити. Давайте йому допоможемо.
Куди ми будемо ставити ліжко? Правильно, у спальню. А куди ми будемо ставити холодильник та мікрохвильову піч? Правильно, у кухню. А куди ми поставимо пральну машину? Правильно, у ванну кімнату. А куди ми поставимо зручне крісло? Вірно, у вітальню. А куди ми поставимо вішалку для речей? Правильно, у передпокій. Добре, дітки, молодці, ви гарно впорались з завданням. Давайте разом з равликом пограємо в дидактичну гру «Хто де живе». Білочка живе у дуплі. Кошеня живе у кошику. Ведмідь у барлозі. Собачка у будці. Пташка у гніздечку. Рибка у акваріумі. Равлик у мушлі. Добре, дітки, ви такі розумні, усе знаєте. А якщо ви запросили до себе гостей, що треба зробити, щоб вони не заблукали? Правильно, назвати адресу. А ви, дітки, знаєте свою адресу? Знаєте, то ви молодці. А на прощання хочу нагадати вам, що у будь-якій оселі чи квартирі буде затишно і приємно жити тільки тоді, якщо в ній буде чистота і лад. І про це кожному мешканцю треба дбати постійно. Тому в народі кажуть, хата про хазяїв каже, або скрізь добре, а вдома краще. Ну що, дітки, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!